Що спільного між Яном Фродено, Марком Кавендішем, Кіліаном Мбаппе, Крістіаном Блюменфельдом та Матазом Баршимом? Крім того, що всі вони є королями своїх видів спорту, чемпіонами світу і взагалі найвідомішими та найкрутішими атлетами сучасності. Всі вони носять найкрутіші і найкрасивіші окуляри, які тільки існують в світі. І сьогоднішній випуск саме про це. Ви на каналі Team404, мене звати Володимир Остриков, і в сьогоднішньому випуску мова піде про окуляри королів кожного виду спорту і тих людей, які максимально піклуються про свій зовнішній вигляд, безпеку на тренуваннях та змаганнях і імідж, який вони мають в суспільстві. В світі існує безліч брендів, які виготовляють окуляри для спорту. І найкращий з цих брендів лише один. І це, правильно, OAKLEY. Як і для чого люди купують окуляри за 200-300 доларів? Чому саме в них змагаються найкращі спортсмени, які на сьогодні існують в світі? І чому все моє життя останні 15 років я мріяв зняти це відео? Про все це ми поговоримо в сьогоднішньому відосі, а поки що анонсую нереально найбільший, найкрутіший розіграш, який ми проводимо разом з OAKLEY на нашому YouTube-каналі. Ми розіграємо сертифікат на 10 тисяч гривень на окуляри OAKLEY. Умови будуть в кінці ролику, тож обов'язково додивись його до кінця. Буде дуже цікаво, розберемо технології лінз, технології всього бренду, філософію, історію, і ти дізнаєшся все, що взагалі можна дізнатись про бренд OAKLEY. Історія бренду OAKLEY за одну хвилину. Бренд заснований в Каліфорнії в 1975 році, а в 1980-му випустив свої перші спортивні окуляри, які просто перевернули гру і зробили повну революцію в індустрії. З тих пір OAKLEY зареєструвала понад 600 патентів на матеріали, лінзи, форми окулярів тощо. І на сьогодні це є найсучасніший та найтехнологічніший бренд-виробник спортивної оптики. Місія бренду – це максимально ефективний і максимально комфортний захист очей спортсменів під час тренувань та змагань, а також ідеальна видимість в будь-яких погодних умовах. Для того, щоб зрозуміти, наскільки ідеальні ці окуляри, достатньо просто поглянути на людей, які перемагають в змаганнях з ними на голові. І в саме такій моделі, як в мене, Ян Фродено, який є за моїм власним рейтингом найкращим триатлетом всіх часів, олімпійським чемпіоном, рекордсменом світу за ironman, переможцем ironman на Гаваях, саме в таких OAKLEY вигравав чемпіонат світу на Гаваях. А це OAKLEY Kato, які ви вже бачили в випуску, я в них вже катав по Карпатах весь рік. А ще Марк Кавендіш саме в таких окулярах на голові встановив all-time рекорд всіх часів і народів з кількістю перемог на Тур де Франс. А ще саме в них Крістіан Блюменфельд стає найкращим триатлетом сучасності, перемагаючи в Олімпійських іграх та всіх змаганнях, в яких бере участь, і саме в них, скоріш за все, він буде змагатись на Коні цього року. А ще саме таку модель окулярів обирає для своїх рекордно високих стрибків в висоту Матас Баршим, який є олімпійським чемпіоном та призером олімпіад і ще одним з найвідоміших спортсменів сучасної легкої атлетики. Кожен раз, коли я вдягаю ці окуляри на себе для того, щоб зняти для вас новий дубль, ми ще півхвилини або хвилину витрачаємо на те, щоб подивитися, які вони гарні. Не знаю, як вам це донести, але вони просто фантастичні. Так ось, а саме в таких окулярах я знайшов фотку Кіліана Мбаппе, який не знаю, що в них робить, але як мінімум фоткається для них в інтернеті. Виникає логічне питання, чому всі ці спортсмени, які можуть собі дозволити будь-який бренд за будь-які гроші, обирають саме OAKLEY? Вся справа в технології і в тому, як сидять ці окуляри. Саме про технологію ми будемо знімати наступні декілька хвилин. Це буде дуже цікаво, додивіться до кінця. Поговоримо про ціну на найкращі окуляри в світі. Вона складає від 100 до 300 доларів. І на перший погляд здається, що це дуже багато. Але цей погляд змінюється, коли ми вдягаємо OAKLEY. Тому що кожна модель окулярів гарантовано, і з моїм досвідом навіть більше, ніж ця цифра, але гарантовано будуть вам ідеально захищати очі протягом 500-600 тренувань. Тож, якщо ви оберете навіть суперкруту модель за 250 баксів, то одне тренування в таких окулярах буде коштувати вам половину долару, тобто 20 гривень. Чи коштує ваш зір 20 гривень за одне тренування? Питання відкрито. Мій точно коштує. Чи коштує ваш ідеальний зовнішній вигляд на будь-якій фотографії? Питання також до кожного з вас, але мій точно коштує. Чи коштує ваша ідеальна видимість на будь-яких погодних умовах 20 гривень за одне тренування? Точно так. Тому, на мою думку, це зовсім не те місце, в якому слід економити гроші. І я хочу вам побажати, щоб рано чи пізно кожен з вас мав в своєму арсеналі екіпіровки одну-дві пари таких окулярів. В мене їх вже 4, і зараз піду обирати п'яту. Може звучати досить дивно, але фактично більшу частину життя я мріяв про OAKLEY, саме тому я знімаю вам цей ролик. Десь з 10 до 18 років я був професійним, наскільки це можна бути професійним в дитячому віці, триатлетом. І так влаштований український триатлон, що у професійних триатлетів дітей нема фінансування і так далі. Тому, коли я бачив в телевізорі, в інтернеті відоси з Америки, з Європи, з чемпіонатів по ironman, і вони там були в цих крутезних окулярів, то Для моєї дитячої психіки мені неймовірно хотілося такі самі окуляри десь взяти. Під час тренувального процесу в триатлоні я так їх і не купив. З 18 років я став замість професійного триатлета професійним тренером з бігу та триатлону і почав заробляти гроші своїми тренерськими компетенціями. Роки через 2-3 я зміг купити OAKLEY, але на Аліекспресі. Вони виглядали майже як справжні OAKLEY, але, звісно ж, не мали жодної з отих 600 патентів, які я вам розповідав на початку відео, і тому взагалі не відчувались як OAKLEY ні в якому їх вираженні. Але виглядали вони як OAKLEY, і я собі думав, що ну не так, щоб воно сильно відрізняється, написи призм на окулярах і так далі, і так далі. Ще роки через 2-3 я зміг купити собі свої перші справжні OAKLEY. І то було, ну, один з найкращих днів мого життя, і коли мені приїхав нарешті перший раз в житті окуляри, про які я мріяв. З тих пір я маю вже 4 чи 5 пар окулярів, і жодну з них так і не зміг зносити. Тобто вони всі, ну якщо ви не будете їх там топтати ногами або швиряти об асфальт, вони ніколи або майже ніколи не зношуються. Єдине, що одну пару я загубив. І що хочу додати. Перші свої OAKLEY я купив в інтернеті і взагалі не міряв їх, бо тоді в Україні не було можливості це зробити, по-перше. А там, де можна було, там було типу три моделі і якісь космічні ціни на них. Тому я купив не ті, що я хотів, не ті, що мені найбільше личили, а просто ті, на які мені вистачило гроші, найдешевші, що я знайшов в інтернеті справжні OAKLEY. І ось сьогодні цей день настав. Кожен українець в Києві може приїхати в офлайн-магазин, це перший в Україні моностор від OAKLEY, і поміряти десятки різних моделей, які вам тільки хочеться, подивитись, як вони на вас будуть сидіти і так далі, і обрати саме ту модель, яка максимально буде підходити. Але є величезна проблема. Поза моєю спиною є, ну не знаю, ну хай буде 100 різних кольорів та моделей цих окулярів. І ми з моєю командою, з якою ми приїхали це все знімати, вже тут 2 години. І ми взагалі не придумали алгоритм, який допомагає обрати одну з моделей або хоча б дві, щоб їх купити і піти. Бо вони все, що я міряю, просто нереально круто сидить на мені. Я не знаю, як вам це донести через відео, але то просто інший всесвіт. Коли ви будете їх вдягати, і вони отак... І, коротше, <laughs> я не знаю, це просто треба відчути. Тому всіх запрошую в магазин на Лесі Українки 12 в Києві. Тут є просто нереальна кількість окулярів. І не тільки, ще купа аксесуарів до них, велоформа, тактичний одяг, просто одяг від OAKLEY і ще безліч всього. Трошки пізніше покажу, що є в магазині.
Як я вже казав раніше, OAKLEY як компанія має понад 600 патентів на лінзи, окуляри, оправи, форми та інші технології. Найголовніша та найкорисніша технологія, яка є кілер-фічею, заради якої взагалі треба їхати в цей магазин, міряти OAKLEY та використовувати їх щодня, це є технологія Prizm, яка відповідає за саме лінзи в майже всіх цих моделях. Саме її я коротко презентую вам за 3-5 хвилин, і ви зрозумієте, чим це відрізняється від окулярів за 20-30 баксів. До речі, саме цей кадр має такі кольори через те, що ми його знімаємо через OAKLEY з технологією Prizm. Технологія Prizm була розроблена для того, щоб покращити контрастність і чіткість зображення в окулярах шляхом вибіркової фільтрації світла. Вона влаштована таким чином, що деякі кольори ви бачите менше, а деякі бачите більше. І саме це дозволяє очам не втомлюватись, бачити найголовніше залежно від умов, в яких ви знаходитесь, і отримувати максимальний комфорт та якість зображення в будь-яких погодних умовах. Ця лінійка має різні технології, і я трошки поясню, як обирати окуляри відносно того, яким видом спорту ви займаєтесь. Prizm Road підходить для асфальтних твердих покриттів і розроблено таким чином, щоб дозволяти бачити максимальну кількість нерівності чи проблем на дорозі при будь-якому освітленні і використовується професійними велосипедистами. Технологія Prizm Trail ідеальна для кожного трейлранеру, бо вона підкреслює текстуру землі і робить коріння, каміння і все, що є на підлозі, більш помітним, що робить ваші трейли більш безпечними та кайфовими. Prizm Water для тих, хто багато часу проводить на воді. Prizm Water – це вид лінз, які розроблені для води. Як ви вже зрозуміли, що вона робить? Вона зменшує відблиски сонця вам в очі від води і дозволяє краще бачити під водою рибу або будь-що, що треба побачити в глибині. Що це дає в повсякденному використанні на практиці? Технологія Prizm, вона робить світ красивіше. Кольори виглядають яскравіше, тому ви краще бачите будь-які перешкоди, які вам потрібно бачити під час бігу, вело і так далі. А по-друге, вона просто робить ваш світ трошки яскравіший, що за такою схемою, як працюють наші мізки, робить ваш настрій трошки краще. Відсікання зайвих відблисків та бліків знижує рівень втоми очей, що дуже важливо під час тривалих тренувань, особливо коли ми розмовляємо про велозаїзди на багато годин, такі як в мене був в Карпатах і де я катався, до речі, в OAKLEY. Якщо ви ще не дивились на нашому каналі, подивіться цей відос. Технологія Prizm – це Найбільш важлива технологія окулярів, і вона не просто зроблена якісно, і це не просто маркетинг. Це те, що ви будете відчувати на кожному тренуванні, і це те, що інколи може вберегти вам життя або здоров'я, бо ви побачите перешкоду, або просто не втомитесь зайвий раз і будете почуватись класно. Ну а крім окулярів, про які сьогодні було вже дуже-дуже багато, покажу, що ще можна купити в цьому магазині, в якому ми зараз знаходимося. По-перше, тут є <laughs> ще окуляри. По-друге, тут є невеличкий кут для тактичних одягу та аксесуарів, рюкзаків, що дуже якісно. Далі є безліч різних видів кепок, взагалі мільйон різних дизайнів, дуже круті. Давай далі. Тут в нас відділ повсякденного одягу, дуже різного. Ось є такі круті худаки, як в мене. Ще кепки та панами. Панама то взагалі любов, можна в них ходити далі. Буду далі в панамі. Це одяг для фітнесу. Це теж одяг для фітнесу. Тут у нас є <laughs> як це сказати? Примірочні, дякую. Це найкрасивіше, що є в моєму рейтингу цього магазину, то велоформа. Вона дуже-дуже крутезна. Дехто мріє про окуляри OAKLEY, дехто про велоформу OAKLEY. Перчатки, всякі різні аксесуари, трошки є шоломів, але мені пообіцяли, що вони будуть розширюватись, бо в OAKLEY є дуже багато цікавого. Якщо ви граєте в гольф, то тут є сумки для гольфу, одяг для гольфу і купа всього для гольфу. Це в наш пляжний відділ для тих, хто тренується на пляжі, катається на бордах тощо. Ще трошки взуття і трошки рюкзаків. Я їх ще не дивився, але є прикольні тапки, прикольні кроси і купа рюкзаків, дуже зручних рюкзаків. До речі, є, з якими можна тренуватись з вбудованими гідраторами. Є величезні рюкзаки для повсякденного використання, щоб ходити на тренування, в басейни тощо. І вони всі дуже прикольні. І пішли ще сумку, я покажу. Там є така крута сумка, але вона дуже крутезна. Це буде моя наступна мрія. Коли наш YouTube канал набере 10 тисяч переглядів, я обов'язково її куплю і буду так ходити в басейн. Тому обов'язково підписуйтесь на наш канал, не забувайте ставити лайки, і ми будемо знімати для вас більше контенту. Це, в принципі, тут все. Дуже крутий магаз. І він буде постійно розширюватись в плані асортименту. Це єдиний в Україні моностор OAKLEY. Грандіозний розіграш 10 тисяч гривень на будь-які окуляри OAKLEY. Їх тут просто безліч, це тільки одна шафа, таких тут три і, не знаю, скільки тут. А, ні, не три, 4, 5, 6. 6 таких Шаф маємо в магазині, і 10 тисяч гривень отримає той, хто переможе в розіграші. Розіграш дуже простий. Що треба зробити? По-перше, підписатись на наш канал. По-друге, поставити лайк цьому відео. По-третє, перейти за посиланням в описі до цього відео в інстаграм OAKLEY і підписатись туди. І в-четвертих, лишити будь-який коментар довше 10 слів, бо 10 тисяч гривень і 10 слів. Таким чином, ви автоматично берете участь в розіграші, і в наступних роликах ми обов'язково розкажемо, хто з вас виграв, та надішлемо вам сертифікат на 10 тисяч гривень. Тож, по-перше, беріть участь самостійно, по-друге, надсилайте цей ролик всім, хто з вами бігає, плаває, їздить на велосипеді або займається триатлоном, щоб вони також мали шанс виграти 10 тисяч на окуляри OAKLEY. В нашому конкурсі буде лише один переможець, а всі інші можете юзати мій промокод TEAM404, який надасть вам персональну знижку і персональні умови купівлі всього, що тут є в магазині. Тож приходьте на Лесі Українки 12 або замовляйте на сайті, який я лишу також під цим відео, OAKLEY за промокодом TEAM404 і забирайте свою власну знижку. Коротко підіб'ємо підсумки. Навряд я чи хтось з вас стане чемпіоном світу, поставить світовий рекорд або виграє Олімпійські ігри. Але ніщо нам не завадить виглядати так само круто і так само спортивно, як найкращі спортивні зірки сучасності. Для цього треба просто прийти в магазин, сказати промокод та обрати найкращі окуляри від OAKLEY. Обов'язково беріть участь в розіграші, пишіть коментарі, надсилайте це відео друзям, юзайте промокод на сайті та в офлайн-магазині і кайфуйте від таких крутих окулярів.